Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст і це фінальна частина побудови збірки моделі T вісімдесят U D від Skif. Модель в тридцять п'ятому масштабі. В принципі, завершальні роботи, що були проведені, це нанесення матового лаку. І залишається справа за малим познімати маски з триплексів. В принципі, вперше робив триплекси з компакт-диску. Подивимось, що з цього вийшло. Так, якщо ви не розумієте, про що зараз іде мова, або цікаво подивитися повний процес побудови моделі даного танку, то переходьте на канал і дивіться попередніх дві частини. Так, замасковані триплекси, напевно, зараз це зроблю за кадром, бо скотч не хоче сам собою відлипати. Ось так, скотч знято і виглядає, ну, скажу, що не зовсім там задоволений результатом, проте виглядає краще, ніж, наприклад, це було просто пофарбований пластик в синій колір. Так, я чомусь додав синій колір під напівпрозорий шар диску, він тут сильно блікує, проте так потрібно буде більш якийсь нейтральний колір додавати, проте, скажу, виглядає прикольно. Це не просто синя фарба, це синя фарба під м- прозорим глянцевим покриттям диску, тому в цілому результатом більш-менш задоволений. В подальших моделях, напевно, не буду використовувати такого яскравого кольору, буду якби розраховувати на ефект такого триплексу за рахунок самого покриття диску. Так, що по даному танку, по моделі, по корпусу. В принципі, в попередній частині демонстрував весь процес збірки. Нанесений на танк піксельний камуфляж за допомогою звичайної монтажної стрічки. Білі хрести запозичив з набору Козак, бо не планую там їх використовувати. В принципі, що потрібно для побудови даної моделі. Давайте зараз ще подивимось на башту. Вона також вже готова.
І також потрібно буде зараз зняти скотч з триплексів. Зроблю це також за кадром. І далі продовжимо по е, фарбі та е, взагалі, що нам буде потрібно для цієї моделі і скільки приблизно вона вартуватиме. Так, маски було знято за кадром і можемо подивитися на фінальний результат по башті. Так, як бачите, триплекси виглядають непогано. Сам прицільний пристрій також виглядає непогано. Зверніть увагу, що сточив стінки — це набор, деталь з набору, ніяк заміна там на металевий чи з тонкого пластику, просто сточив стінки даного корпусу і стало виглядати набагато цікавіше. Також це додав пластику в прицільний пристрій сюди і всі триплекси по, по колу башти навколо люків. Також від набору з автівкою додав фару. Особливо не пропрацьовував, але виглядатиме набагато краще, ніж звичайна базова штука з набору. Також просверлив отвір в стволі кулемету. І, в принципі, із доопрацювань все. Так, щодо фар, точніше тих імітацій, що йшли в наборі, вони всі були з таким жутким е, е, дефектом лиття посередині, тому вони були зашпакльовані, зашліфовані, ніби вони зараз знаходяться під захисним ковпаком. Також зверніть увагу, що додав ці дужки навколо фар. Також дуже просте доопрацювання, але на відміну від звичайної фари, що пропонує нам виробник, виглядає набагато краще. Там взагалі виглядало не дуже. Так, по доопрацюванням щодо триплексів та прицільного пристрою ви бачили. Якщо навіть не плануєте додавати такі речі, то принаймні сточіть цей пластик навколо прицільного пристрою, виглядатиме, ну, прям в рази краще. Я збирав Т шістдесят чотири, можливо, бачили відео, якщо ні, подивіться. Там ця штука достатньо товста і виглядає іграшково. Тут просте допрацювання і дуже сильно змінило загальний вигляд моделі. Так, що нам було потрібно для побудови даної моделі і скільки це приблизно вартувало? Модель Т вісімдесят від Skif починається від чотирьохсот двадцяти до п'ятисот гривень. Давайте округлимо до п'ятисот. Фарби, що нам були потрібні, це ай сі ем чотири бі о Green для нанесення піксельного камуфляжу. Три фарби: піщаний, коричневий та Rubber Black. Це якби гумовий чорний, проте я його зараз використовую як базовий чорний, оскільки, на відміну від чистого чорного глянцевого, він дає більш такі реалістичні ефекти. І, звичайно, білий для того, щоб е, ну, грати кольорову модуляцію, змінювати відтінки. Е, той самий пісочний, коричневий, вони наносились з врахуванням білого кольору. І того приблизно баночка фарби коштує шістдесят гривень, п'ять баночок триста гривень, і це вже маємо близько вісімсот гривень. Також е, натуральний сталевий для нанесення фарби на кулемет, а також нанесення блиску на гусениці. Ну, не знаю, на фінальній фотосесії буде видно, як воно виглядає. Також ось можете бачити тут це на додаткових треках чорний з даним металевим. Ну і, звичайно, нам буде потрібний клей. І до цих вісімсот гривень додаємо ще сталеву фарбу, вона, здається, трошки дорожча, вісімдесят гривень, щось таке, і трошки за сто фарби. Тому, в принципі, до тисячі гривень з бюджетом можна зібрати модельку такого плану. Так, модель достатньо проста, кажуть, для новачків погратися, але декілька вечорів було приємно з нею провести час, оскільки з нею не виникло ніяких труднощів, там, з якимось стикуванням, підгонкою. Всі деталі більш-менш нормального такого стану, нормальної якості, і в збірці модель показала себе достатньо непогано. Так, були нюанси з встановленням гумових цих треків вінілових, проте то вже є, не знаю, нюанси прямих рук і того, як ви перед цим встановили правильно чи неправильно колеса. В принципі, фінальний етап. Встановлю башту на корпус і можна буде переходити до фінальної фотосесії моделі. Виглядає вже в фінальному зібраному етапі моделька так. Скажу чесно, отримав від неї море приємних емоцій та задоволення. Все просто виглядає непогано. Так, звичайно, в неї немає якогось нормального прототипу. Модель названа Т вісімдесят У Д. Можливо, це рання версія, але воно дуже схоже на Т вісімдесят Б В. Навіть ці Кріплення на бічних екранах під додаткову динамічну броню все-таки схоже на варіацію Б В. В принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Ще зараз, якщо є бажання, можете подивитися в фінальну фотосесію даної моделі. І традиційно, як завжди, на фіналі відео, бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!